Замість номерних знаків – номер телефону. Таке побачили у Кропивницькому водії автівок у дворах багатоповерхівок. Зняли шахраї знаки одразу з дванадцяти машин, а за вказаним телефоном обіцяли інформацію, де шукати пропажу. Що за схема, знає наша Юлія Бабак.
Зняли задній номер, на лобовому склі була наклейка там оця.
Без номерного знаку застав свою автівку кропивничанин Ерік, коли вранці вийшов гуляти з собакою. Придивився з машинами сусідів. Та ж історія.
Він каже, хватить спати, у нас номера пропали. Я говорю, як? Я подумала, що хтось хоче, ну, попросити нас так, щоб ми, можливо, чисто місце забрали парк. А потім ми дивимося, там, ну, прям, прямо там по всій вулиці спустилися на низ і побачили, що немає номерів в кого спереді, в кого ззаду.
Викликали правоохоронців, аби заявити про пропажу. До поліції надійшло п'ять звернень, хоча по факту своїх номерів не дорахувалося дванадцять автовласників. Один з сусідів надав патрульним відеозапис камери спостереження, де видно, як двоє молодиків вештаються біля автівок після першої ночі. На номер, вказаний на папірці, власники авто телефонувати не поспішали. Спочатку пошукали аналогічні випадки в інтернеті і зрозуміли, це чергова схема видурювання грошей.
Я подивилася в інтернеті, кажуть, шукайте сто п'ятдесят — двісті метрів. Такі більш чоловічі машини були зняті номери. Мені здається, що це було на того, що чоловік зараз, ну, не захоче по якоїсь причині йти до МРЕО, відновлювати номера. Він просто скине, він просто скаже, де він лежить, і все.
Разом з поліцейськими вирушили на пошуки. Першим свій номер знайшов Ерік в десяти метрах від машини під парканом, присипаний камінням.
Це просто дивлюсь, щось там мерцає, дивлюсь, о, це номер, так ногою під той, а це мій.
А інші, у інших, в кого було в кустах, в кого було під деревом, листями прикидано.
Аби дізнатись, скільки хотіли заробити молодики на своїй схемі, телефонуємо за вказаним номером.
Ваш виклик переадресується на автовідповідач.
Що предполагалось?
Будь ласка, зачекайте. Після
Поліція казала, що це одноразовий номер телефону.
Правоохоронці повідомили, за крадіжку зловмисникам загрожує до восьми років за ґратами. Проте водії заяв таки не написали.
Зниклі у громадян номерні знаки поліцейські знайшли протягом години. Тому громадяни не вбачають необхідності в подальшому розслідуванні вказаного інциденту.
Поліцейські застерігають в таких випадках не зв'язуватися зі злочинцями, а одразу телефонувати в сто два. Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.